Вітаю, друзі, шосте червня. Вітаю всіх колег-журналістів з професійним святом, всіх достойних. Вчорашній вечір просто засяяв в Сполучених Штатах зовсім іншими фарбами. Давно ми не бачили такого політичного срача, як вчора. Ілон Маск, найбагатша людина планети, колишній соратник Дональда Трампа, просто щепився з Дональдом Фредовичем в батлі в соцмережі своїй X. Ну, Твіттер той який. Чого ми тільки вчора не почули? Від того, що Трамп педофіл, до того, що він має піти в відставку, а Венс почати виконувати його обов'язки. У відповідь Трамп назвав Маска невдячним, що він в ньому розчарований і що треба переглянути урядові програми, які фінансують підприємства Маска, розміщують там замовлення. Срач охопив весь Твіттер, все обговорення. В Україні також за ним слідкували уважно. Я читав один коментар, другий, третій. Як це вплине на Україну? Що буде? Е, Маск починає Майдан, Трампа треба прибрати, бо він там ледь не проросійський, ну і так далі, і так далі, і так далі. Я дико вибачаюсь, але історія з політичним срачем між Маском і Трампом абсолютно не впливає на ситуацію в Україні. Ну, від слова зовсім. По-перше, вони вчора срались, а післязавтра будуть цілуватись. Бо немає нічого більш постійного, ніж фінансовий інтерес. Це раз. Друге. Навіть якщо Трампа змістили б, хоча це, ну, практично неможливо, то Виконував би обов'язки президента США Венс. Та він відтрахав би наших зелених гнид і Зеленського на другий день. Чи допомогло б це Україні? Не знаю. Позицію по Україні Трамп, власне, озвучив також вчора в розмові з Мерцем. Приїхав цей Мерц, який тут розповідає, будемо підтримувати Україну, воювати, Москву поборювати, все. Летять тауреси, бомблять, все. Приїхав до Трампа, засунув язик у власну дупу, просидів сорок хвилин, прослухав Трампа, він йому там все, що думав, розказував, висловився по Україні, сказав, що може наших гнид разом з московськими вошами причалити, бо для повернення миру вони нічого не роблять. І все. А ще назвав Зеленського негарним хлопцем Трамп. Ви кажете Венс? Так Венс підтримує відкрито У П Ц, з якою воює Зеленський і зелені гниди. Венс, та Венс сьогодні взагалі написав в тому ж таки Твіттері, що він підтримує Трампа. Ну і взагалі весь цей внутрішньополітичний срач навколо закону, одного з законів про податки в США, він абсолютно не торкається України. Повторюю, вони сьогодні посварилися, Маск заявив, що треба створювати третю партію, крім демократів і республіканців. А завтра вони обіймуться, і ми знову їх побачимо в кепках Трумп і так далі. Україні від цього не холодно, не жарко. Треба чітко розуміти, що в Америці перемогла лінія на закінчення війни в Україні. Не будуть ні допомагати. І взагалі вчора Трамп сказав, що він ще подумає, чи залишити навіть ті поставки озброєнь, які вже проголосовані. Фактично, Трамп вчора підтвердив те, що я не раз сказав. Вони з Путіним грають в чотири руки. І абсолютно треба це враховувати. І треба враховувати ще одне, що Трамп на сьогодні саме вдале вікно для нас, українців, для перемовин з Москвою. Якщо Трамп вийде з переговорного процесу, якщо Трамп припинить взагалі займатися українськими справами хоч якось, то вікно зачиниться. Тотальна війна, яка, ну, точно поки що не на користь України. Не на користь ми бачимо в Сумській області, в Донецькій, на Запорізькому напрямку. Ворог, противник наступає. Наступ триває. Він досить успішний. Як би не надували щоки наші військові з підрозділу «Барбаршоп» і не розповідали, ми там їх десь в окоп підіть, і ви їх там десь, під Покровськ, під Суми, під Запоріжжя, в окоп. Не в телестудію в Києві, а в окоп. І тоді ви зовсім інакше заговорите. Вночі по Україні було завдано е, комбінованого удару ракетами, шахедами. Фактично виносили енергетичну складову, склади, підприємства, інфраструктуру. В Києві загинуло чотири чоловіка, дуже серйозні прильоти в Тернополі, в Луцьку. Е, і, схоже, це початок, початок тієї помсти, про яку попереджав Трампа і Папу Римського Володимир Путін. Україні вистояти, вистояти, зупинити противника, але якщо слідувати курсом, який пропонує Зеленський і його зелені гниди, війна до останнього українця і до останнього метра української території, то ми втратимо і державу, і націю. Нам просто потрібно чітко усвідомити, от подивитись на наслідки обстрілів, подивитись на Сполучені Штати, що допомоги не буде, подивитися на Мерца, який сидів з язиком в дупі в Трампа, подивитись на Бельгію і Францію, яка виступила проти заборони торгівлі енергоресурсами з Росією. І чітко зрозуміти, союзників у нас немає, поставки зброї фактично скоро будуть зупинені, грошей немає, чотириста мільярдів дирка в воєнному бюджеті.
І мобілізація провалена завдяки людоловству, тицикунам і іншим. Чим воювати? Чи заради того, щоб зелені гниди ще рік протримали свої дупи у владних кріслах, має полягти декілька мільйонів українців і вщент бути знищена країна? Я думаю, що треба з цим закінчувати. Треба зупиняти війну, проводити вибори, гнати сраними мітлами і стяними тряпками цих зелених гнид і на чолі з Зеленським, бариг цих мародерів, і починати жити. Жити заради України, заради своїх родин, своїх дітей. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.